Сашко Дерманський, кого беруть у космонавти. Скажу вам, космонавтом не кожен зможе бути. Їм землю ледве видно і геть-геть-геть не чути. У космосі чужому, у космосі німому буває трохи сумно, і хочеться додому, і хочеться на землю ступити, навіть сісти, і хочеться до мами, і смачно попоїсти, бо там немає каші і смажених опеньків, з харчів там тільки паста у тюбиках маленьких. Там іграшок немає і музика не грає, хоча ніхто не сварить, але й не прогортає. Ну як не занудьгуєш, ну як тут не заплачеш? Ти більш, що не чує, ніхто тебе не бачить. Тому-то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою.